Значить, другий кейс, е, другий спосіб, да, запусти, ну, створити Java архів, а потім запустити його, але е, тут ми будемо вказувати, куди саме зберігти архів, і автоматично буде створений е, маніфест е, з вказівкою цього головного класу. Значить, для цього ми ось це все прибираємо, да, запускаємо command line. Е, Ми маємо таку комбінацію, да, зробити команд. Ну, насправді це знову ж звернення до утиліти jar. Е, Потім ми викликаємо таку, да, C F E команду, е, прописуємо, і далі ми маємо вказати. Ну, C F E – це у нас прапорці, вони вказують, що вам потрібно створити новий файл, да, jar файл. Параметр C, він вказує, да, на створення create. Другий параметр F означає, що вам потрібно вказати ім'я цього jar файлу, да, ну це буде my, mypro крапка jar. І параметр E, E, да, це вказує головний клас, да, який повинен бути запущений із цього jar файлу. Так, ну давайте <clears throat> спочатку це прописимо, пропишемо, да, create, тобто нам треба прописати то місце, куди ми хочемо зберегти наш файлик mypro крапка jar. Тобто ми можемо вказати абсолютний шлях. Так, ось я копіюю адресний рядок. Так, тепер е, я маю, так як у мене адресний рядок містить там пробіли, да, от всю цю штуку, то його треба зафіксувати у вигляді е, ну, стрінги, да, тому ми відкриваємо лапки. Я туди його запулюю, за, вставляю, да, ось таким чином. І е, сюди я маю додати ось так через слеш, да, тобто течка command line, ім'я mypro крапка jar і закрити лапки. Єдине, що тут треба буде вам підправити, це замінити, да, ось цей обратний слеш на а, як його, правосторонній слеш, да, на правий слеш. Так, ось так от вказали, але це ще не все, що ми маємо зробити. І тепер ми маємо прописати, е, звідкіля, да, нам е, забирати, да, вказати наш е, головний клас. Ми пишемо command line, line, command line, крапка, bin, да, у нас в, bin, в бінах, крапка, main. Тобто ми вказали маршрут до нашого головного е, класу, пробіл, е, потім вказуємо е, дефіс C, і тепер ми маємо вказати е, шлях, е, звідки брати бінарні наші файли. Да? Тобто ми відкриваємо лапки. І, по суті, ось так скопіюю, ставити command line і bin, да, звичайно, крап, лапки закриваються, пробіл, крапка. Да, тобто із цього нашого шляху я маю е, включити всі файли, які будуть в цій теці. Да? Тобто всі файли із теки, теці bin. Ну, в принципі, це все, да, що треба зробити, і натискаю Enter. Бачите, знову з'явився у нас файлик mypro крапка jar, тобто все, все відбулося. Що робимо далі? Тепер я маю запустити, да, в цей архів, передаючи туди class path, так званий. Тобто я зараз виконую запуск, да, архіву і трошки, трошки, значить, інше, да, ніж в попередньому. Ну, давайте Java утиліта, C P, це class path. Відкриваю лапки, insert, ну, insert, да, то, що я тут е, скопіював до того, command line, да, і пишу mypro крапка jar, закриваю лапки, да, і кажу викликати метод main з параметрами два і три. І о диво, да, hello from main, тобто все виконалось. Ну, звичайно, у мене ці речі, вони, ну, коли ти робиш перший раз, да, то у вас будуть якісь виникати там проблеми там і так далі. Ну, їх треба пройти для того, щоб здобути той самий досвід. Взагалі, ви можете подивитися інформацію про архів, яким чином? Ну, перше, ви можете заглянути в сам архів, застосувавши команду jar, да, T F mupro крапка jar. Бачите? Це я заглянув всередину цього файлику myjar архіву, і ми бачимо, що там є певна структура, ось meta-inf, meta-inf manifest M F, да, і також складені ось ці файлики main крапка class, second class, з якими ми і попрацювали. Також можна е, розпакувати на цей файлик, е, виконавши команду jar X F, да, extract file mypro крапка jar. І ось ми побачили, як він його розпакував. Ну, звісно, meta-inf, да, потім файлик second, main, і в meta-inf у нас ще й маніфест. Да, тобто можна його подивитися. Ось всередині версія, да, created by кимсь створено, main class, command line, bin main, тобто прописано, де знаходиться наш головний файлик. Да, ну, я це приберу все, але схема така.
Все, на цьому, я думаю, що достатньо вам, да, інформації. Дивіться, в додаткових відео будуть з'являтися відео з домашнім завданням, а також окремо відео з вирішеннями цих домашніх завдань. Да, я думаю, що це буде для вас познавательно, да, як із командного рядку зробити якісь такі речі, які відбуваються, да, в, коли ви працюєте там з ай ді і-шкою, вони е, все автоматично, якось скрито, да, і ви не бачите, що саме конкретно там відбувається, і коли ви робите це е, руцями, то, ну, скажімо, на кінчиках пальців, да, у вас такий контроль, і ви все це. Ми тут навіть дуже добре, що з'явилося дві помилки, які ми е, опрацювали їх, да, ви побачили, як компілятор спрацьовує, як він навалює нам е, ці попередження, ці помилки для того, щоб ми їх виправляли. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.